Відверто на УХ.
Вітаю вас на хвилях Ух-радіо. Ми маємо можливість сьогодні поспілкуватися з спеціалістами з кіберполіції. Це часта гостя у нас є дуже приємна особа. І сьогодні ми будемо говорити не про серйозне, хоча там дещо можливо буде, а більш про те, як допомагають, які якості, які вміння допомагають працювати в такій нелегкій сфері. Сьогодні в мене в гостях Софія Цезарук. Це оперуповноважений відділу протидії кіберзлочинам в Тернопільській області, лейтенант поліції. Софія, вітаю!
Добрий день.
Дуже така сонячна, класна людина. І ви, якщо ви зараз заходите до нас на сторінку Ух радіо у Фейсбук для того, щоб побачити трансляцію, можливо, навіть у вас виникне якесь запитання, можете писати теж для Софії. Але я зараз хочу поговорити більше про цю людину, яку ми часто бачимо на різноманітних прес-конференціях, <laughs> яка повідомляє про важливе, яка допомагає людям більш бути свідомими, знати, як не потрапити в різноманітні якісь неприємні ситуації, повідомляє журналістів. Софія, як прийшли в цю професію?
Якщо чесно, це було досить дивно, тому що я вернулася в Україну на магістратуру. Батьки все-таки, скажімо так, заставили вернутися, попробувати вступити на магістратуру, бо, чесно, я думала, що це буде дуже важко, оскільки перший рік війни мене батьки зі страху відправили до брата за кордон, відповідно, і я за кордоном здавала ен ем те, щоб вступити на магістратуру. В результаті здала це ен ем те, вернулась в Україну, щоб подати в університети, вже проходити тести, і в університетах проходила тести. І так попала, власне, в Західноукраїнський університет на державну форму, ще й на магістратуру, і вирішила, що все-таки буде моє, бо я хотіла раніше кібербезпеку пробувати вчити, бо бакалаврат у мене в Острозькій академії комп'ютерні науки, а вже магістратуру я вирішила брати кібербезпеку. Чесно, не знаю, що мене спонукало конкретно брати кібербезпеку, але, мабуть, все-таки бажання далі розвиватися в інформаційній сфері. Відповідно, основи по програмуванню, по такому коду, скажімо, є. Хотіла ще все-таки безпекові дані вивчити. Тому, власне, туди і пішла, а далі мене запросили волонтерити в кіберполіцію.
Як довго ви волонтерили, поки вже приступили до роботи?
Близько року часу. Дійсно, це було досить довго, але, відповідно, воно і не відчувалося, бо я це поєднувала і з іншою роботою, і з навчанням, і волонтерство. Це навіть було більше так, скажімо, в кайф <laughs> по-сучасному.
Яка була найкраща винагорода от саме в тому волонтерстві?
В тому волонтерстві дійсно одне, що саме такого класного, що ми досі так і підтримуємо, це дух між студентами, дружність. Ми створили, скажімо так, окрему кіберсім'ю, де один з одним спілкуються. В нас переважно волонтери і студенти з технічного університету імені Пулюя і Західноукраїнського університету.
І, відповідно, це вже створилася така міні-сім'я, яка один одному допомагає. Там не суто навіть такі питання по волонтерству можуть бути, як питання там, ой, в мене завтра там екзамен, підскажіть мені, а як можна буде таке вирішити або таке, або мені там лабораторну зробити, я вже не можу, я не знаю, як це робити, будь ласка, хто це може робити з старших курсів, поможіть. І дійсно це класно, це здружило багатьох, і багато хто навіть і пари знайшов, і здружилися, і такі компанії поробились. І, ну, дійсно, оця вся атмосфера, вона так об'єднала і робить хороший результат.
А щодо навчання? Навчання було ще й за кордоном, так?
Ні, навчання було вже тут, в Україні. Я бакалаврат закінчила в Україні, і магістратуру теж в Україні. Я була на очній формі, відвідувала пари, ходила, вчилася, здавала всі ці лабораторні роботи, екзамени, все що завгодно. Потім, звісно, вже як вступила в кіберполіцію, нас відправили на навчання в Одесу, відповідно, пройти першу підготовку. І там ще я писала магістерську роботу в бомбосховищі, тому що сигнал тривоги, і ти сидиш в бомбосховищі і пишеш код.
Оце такі випробування, <laughs> насправді. Зараз в кіберполіції це більше молоді люди такі активні, чи є різного віку працівники, які знаходять спільну мову?
Є, звісно, різного віку, але, чесно, навіть старших працівників ми маємо що почерпнути. Це люди з великим досвідом, і якщо кажеш, що тільки молоді люди можуть працювати там в ай ті або розбиратися в комп'ютерах, в мережах, я з цим можу запросто поспорити. Тому що старші, дійсно, вони більш досвідчені, вони мають великий багаж досвіду, і, ну, в нас, принаймні, вони раді цим ділитися, допомагати, розказувати, що і як. І ми запросто можемо підійти до них, звернутися, щоб вони нам підказали, як робити.
Яка така рутинна робота от в кіберполіції, яка, ну, найбільше втомлює?
Рутинна робота.
Чи там такого нема? Там <laughs> щоразу, щодня щось цікаве, щось нове.
По факту щось цікаве, щось нове. Ну, звісно, є якісь певні задачі, які ми кожен день виконуємо, навіть те саме поширення брами нашого проекту від кіберполіції, щоб більше людей про нього знали. Багато є чатів, де ми просто поширюємо ку ар-коди, посилання, інформацію, що це таке. Відповідно, є чати, де люди навіть про це ніколи не чули, заходять, знають, як можна ним користуватися, як воно допомагає в житті. Тому що це дійсно чат, де, перше, ми допомагаємо волонтерити часом в перемогу України, бо все-таки блокуємо ворожі ресурси російські. Друге, інформація про шахраїв, як не попасти на шахрая, тому що там теж показують різні схеми, які бувають. І ще таке, що перевірити на дезінформацію, тому що інформації дуже багато, люди вже зараз дійсно губляться в тому, що правда, що неправда. І там є можливість, власне, перевірити, чи це правдива інформація, чи все-таки нас водять в оману.
Угу. Супер. Про що любите говорити на обідніх перервах? Коли от, власне, така вже відпочинкова атмосфера у вас в колективі? Про що любите говорити? Чи в основному, якщо на роботі, то лише про роботу?
Та абсолютно про різне, але буває так, що говоримо там, наприклад, як десь разом вихідні проведемо. Колись ходили е, в, на пошті ввечері був ніби так квест-лаб якийсь, що там питання, відповіді, ми збирались, просто приходили навіть на цю зустріч після роботи, просто повідповідати на питання там з різними командами зі всіх, там і з університету бачили, викладачі були.
Просто теж якийсь так інтелектуальний теж розвиток повинен бути, як не крути. А з такого то переважно і робочі моменти, і якісь такі, що нам потім можуть пригодитися, і навіть які курси хочеш пройти цікаві.
<laughs> Ви уявляєте, люди, які постійно в активі, тобто в комп'ютерах, вони все ж таки ще знаходять час для того, щоб повчитися чомусь новому. От, і це тішить. І я хочу сказати, що ви ще прекрасно виглядаєте. Тобто якісь тренування мають бути, чи це в основному більш для працівників там, основних поліції, вони всі такі стрункі, підтягнуті, чи кіберполіція теж має якісь нормативи, які повинні виконувати, часто тренуватися, як у вас, до речі?
Так, є нормативи, кожен рік ми здаємо нормативи, це є і кілометри, і сто метрів, і віджимання, і прес, і, ну, відповідно, певний комплекс на це все. Тому так, ті, хто хоче добре здавати, мусять себе підтримувати в формі. І все ж таки сучасність показує, що спорт – це все-таки здоров'я. Здоров'я нам хоч якось треба берегти, бажано ще з молоду. І, відповідно, навіть якісь мінімальні тренування, догляд за харчуванням, щоб все-таки не харчуватися якоюсь поганою їжею, і все-таки доглядати за своїм здоров'ям, тому що у нас і так зараз стресова ситуація в країні, і важко його переносити морально. Якщо ще здоров'я ми трошки підкачаємо, це вже буде дійсно біда.
Ну, щодо харчування, щодо стресу, то я думаю, що у вас їх вистачає. А якихось таких позитивних моментів, от як, чи є час на якусь улюблену справу, на хобі?
Ну, наприклад, <laughs> ну, особисто в мене це коли я приїжджаю додому до батьків, в мене там фортепіано, на якому я граю, бо до того в мене музична школа закінчена на фортепіано.
Особисто вас.
Це одне з моїх таких хобі. Друге, навіть вийти ввечері і зустрітися з друзями, прогулятися, з якими ти тиждень часу можеш там не бачитись, бо після роботи вже пізно, вони теж займаються своїми справами. Вийти прогулятися по Тернополю дійсно навіть дуже гарно ввечері, місто Тернопіль дуже красиво виглядає.
Сто відсотків. Погоджуюся абсолютно. До речі, коли безліч інформації за день переглядається, аналізується, чи хочеться ввечері зайти в соцмережі, чи, можливо, просто на якийсь сайт щось почитати, чи вже ввечері після роботи відпочинок такий, власне, от кажу, прогулятися містом і не читати нічого?
Чесно, це як коли. Якщо дійсно було дуже багато інформації, ти хочеш прийти додому, сказати рідним, що з тобою все добре, ти вже прийшов з роботи, покласти телефон і відпочити. Але буває таке, що навіть і друзі можуть писати, що вже щось сталося, просять їм якось допомогти, проконсультувати. Буває таке, що якась новина вийшла, ти повинен її ознайомитися і розуміти, що взагалі відбувається і як. Якісь нові методи шахрайства, ну, настільки швидко розвиваються, що ти фізично можеш за ними не встигати. Тому мусиш хоча б навіть ввечері, якщо вийшло, ти повинен ознайомитись, тому що завтра до тебе може прийти людина з цією справою до тебе вже повністю писати заяву.
Наше життя тепер все може поміститися в маленькому телефоні, і скільки в ньому небезпеки, про це знають якраз і працівники кіберполіції, з якими викликами зараз ви стикаєтеся, що зараз таке найбільш вас, вам дошкуляє, з чим найбільше доводиться працювати зараз?
Найбільше люди приходять по є-виплати.
Є виплати, є виплати, є допомога.
І вже стільки було, здається, інформації, але все ж таки.
Дуже гарно, скажімо так, замальовують те, що подають людям. Дуже часто буває, що якусь людину взламали, в чати робочі надіслали, що людина, так, я пройшла, я отримала. Відповідно, інші люди думають, що вони знають цю людину добре, вони її бачать кожен день.
Тому що це в чаті О С Б Б, для прикладу. <laughs> Так.
Наприклад, або О С Б Б, або ж батьки якогось там класу. Абсолютно різні схеми є. І, відповідно, люди вже вірять в це, заходять і знову ж таки потрапляють на шахраїв.
Ось так. До речі, чи є закордонні мандрівки, тобто чи є якісь такі робочі поїздки, мається на увазі більше, і де ви навчаєтеся, переймаєте досвід? Чи, власне, тепер вже навіть в час війни це закордонні спеціалісти і вас можуть запитувати, що і як?
Буває дійсно по-різному. Є, ну, зараз поїздки трішки важче все-таки, тому онлайн-семінари. Зараз, наприклад, у нас проводяться онлайн-уроки по ораторському мистецтву.
Так, класно.
Вчора якраз і проходили. Тому так, постійно розвиватися, оскільки дійсно зараз час не стоїть на місці. Інформаційні технології не стоять на місці. Відповідно, щоб зацікавити людей, ти повинен знати більше. І з кожним днем все більше і більше. Відповідно, якщо ти залишаєшся на одному місці, ти не розвиваєшся, ти відстаєш від інших. Як би це не звучало, і це, мабуть, в будь-якій сфері.
Це точно, тому що дійсно все настільки швидко змінюється. Часто з'являється на екранах, оце я сказала, і дійсно, коли в соцмережах є якась інформація, багато коментарів, позитивних, негативних, як на них реагувати? Спершу як дівчина, як жінка, як реагуєте?
Чесно, вже поставила такий собі фільтр, що не реагувати. Мої приватні сторінки, наприклад, вони все-таки приховані, я їх не люблю висвітлювати. По робочому, наприклад, якщо виставляється десь відео, більшість негативних коментарів, відкрию вам таку маленьку таємницю, це російські боти.
Так що будьте спокійні.
Дуже мало людей, наприклад, в Україні зараз пишуть там не знати, які гнівні коментарі, використовують там нецензурну лексику. Більшість це дійсно використовують російські боти. Навіть наш колега недавно виступав, викинули це відео в інстаграм-сторінку. Ми читаємо коментарі, ну дійсно, воно ж навіть відрізняється від українців дуже швидко. Ти відкриваєш, дивишся, такий, ага, ну це вже по стандарту, це ми вже бачили десь, це вже теж по стандарту, просто контрол-С, контрол-В і все.
Але ну, у вас вже така надивленість, тобто ви вже з досвідом, ви знаєте. А якщо, звичайно, там людина, яка не так багато має якихось підписників, і тут вона там чи поширює якусь інформацію, отримує, власне, якісь такі коментарі, от як реагувати, як дійсно це все відсіювати?
Дійсно, перше треба проробити, мабуть, свою самооцінку. Розуміти, чого ти вартий, розуміти, що ти не можеш нікому догодити сто процентів. Ну, не буде так. Як би ви не старались, яким би ви крутим не були, ви не догодите абсолютно кожній там людині. Все одно знайдеться один, двоє, троє, хто буде незадоволений. Хтось заздрощів теж може бути. Хтось просто бо вас не сприймає. Хтось десь колись ви йому сказали не те слово, він теж вас далі буде не сприймати, бо, наприклад, злопам'ятний.
Тому, першочергово, ви знаєте, що ви робите, ви знаєте, для чого ви це робите. Думка інших людей, так, вона важлива, але все-таки, якщо ви знаєте, що це ви робите на користь, відкидайте інші коментарі і далі старайтеся робити. Зазвичай не буває легкого шляху, щоб добитися чогось хорошого. Завжди будуть якісь перепони, завжди хтось буде зупиняти, завжди хтось буде казати, для чого ти це робиш, це не донесе інформації, це даремно потрачений час. Ні, ви старайтеся, продовжуйте і принесе свої плоди.
Тобто свою думку все ж таки варто висловлювати, не копіювати чиюсь, не поширювати, але все ж таки висловлювати свою.
Так.
Ну що ж, ще хочу дізнатися про те, як можна стати таким, як ви, працівником кіберполіції, ставши там спершу волонтером, а далі вже займатися і творити справді добрі справи. Як потрапити в проєкт «Brama», що це таке, трошечки більше нам розкажіть.
Проєкт «Brama», власне, створений кіберполіцією і волонтерами. Спочатку він взагалі створений був для того, аби зупиняти наркобізнес в Україні. Тобто Stop Drugs Bot, він так був названий. Потім, оскільки сталося військове вторгнення на територію України, потрібно було переформатувати, щоб очищувати вже від наш інфопростір від російської пропаганди. І на початку це був тільки проєкт «Мрія», потім вже зробили «Браму». І зараз це дійсно дуже великий функціонал. Будь-яка людина може вести «Brama» англійською в Телеграмі і приєднатися. Відповідно, там є і чат-бот, куди ви можете насилати повідомлення, посилання, скарги з різних соціальних мереж. І є група, де ви можете читати інформацію, підвищувати свою медіаграмотність, смішні відео теж дивитися, бо <laughs> все-таки кіберполіцейські дійсно з почуттям гумору. Там є теж окремо стікер-паки, хто любить стікери надсилати. А крім того, зараз недавно розробили чатові онлайн проект від кіберполіції для тих людей, які, наприклад, принципово не хочуть користуватися Телеграмом. Тому що все-таки були сумніви, чи, скажімо так, безпечно користуватися Телеграмом, тому є вже веб-сайт «Чатові онлайн» від кіберполіції. Теж кіберполіція і волонтери розробили той самий функціонал, що в Телеграмі, теж можна перевірити, ознайомитись. І також там ще скоро будуть курси. Відповідно, вони зараз в розробці по підвищенню медіаграмотності. І скоро будь-яка людина зможе зайти і отримати, пройти, власне, цей курс, дати відповіді на запитання і потім отримати сертифікат.
Супер. Чи багато працівників зараз в кіберполіції, чи все ж таки потреба є в нових працівниках?
Чесно, це більше, можливо, навіть питання до київських рекрутерів, скажімо так. Волонтерів дуже треба. Це дійсно те, що є, тому що медіаресурси, які потрібно блокувати, ну там тисячі. Це навіть не сотні, це тисячі. Тому так. А люди, які, наприклад, розбираються в ай ті, які знають комп'ютерні мережі, які знають мови програмування, бази даних, які дійсно розвиваються в цій сфері, вони теж, звісно, потрібні. Тому що йдуть атаки на українські сервіси, і, відповідно, знати, хто зламав телефон і звідки прийшов, наприклад, цей вірус на телефон, це теж потрібно. Тому люди, які, наприклад, хочуть потім йти в кіберполіцію, повинні розвивати такі, скажімо так, міні-хакерські навички, щоб розуміти, не то, щоб зламувати, а розуміти, як саме відбувся, наприклад, цей злам, хто зайшов в ваш телефон, звідки ви це скачали, як воно подіяло, розуміти, скажімо так, внутрішні комп'ютера, телефону.
Так, як це про все працює? Для цього потрібно вчитися. Чи довго вчитися потрібно?
Загалом є і, скажімо так, і кібербезпека в таких ем ве есівських вузах, тобто, що можна отримати і зразу як поліцейський йти, можна і в цивільному університеті. Так, наприклад, як я. Я не була поліцейською від початку, я вже після бак-, майстратури, по суті, пішла в поліцію, але до того я мала певні знання, які підходили під ці рамки.
Вам подобається ця професія, так?
Так, якби не подобалося, мабуть, би не працювала.
Якщо поглянути на вас і на ваші виступи, я розумію, що ви справді на своєму місці, вам це приносить задоволення і ще, звичайно, розуміння того, що ви допомагаєте людям. Яка найкраща винагорода для вас?
Чесно, коли люди приходять і дякують. Або коли ти, до тебе людина приходить, в неї щось сталося, ти розказуєш якісь певні кроки, як її захистити, навіть якщо просто на консультацію прийшли. І після чого людина сидить і така: ой, а я це сам міг додуматись, але дякую, що ви сказали, бо це було б, наприклад, самому важко дойти. Або щось показати, або ми були на форумі «Майбутнє сиріти», відповідно, там теж спілкувалися з батьками, які всиновили дітей, і там теж були різні запитання, як по медіазахисту, так і як захистити дітей і загалом. І те, що ми їм розказували, ми дійсно потім бачили від них віддачу таку, що вони дійсно були здивовані, вони були задоволені тим, що отримали цю інформацію. І найбільше дійсно таке, скажімо, щастя, коли ти бачиш, що людина довольна і щиро рада, що ти їй допоміг.
Ви розумієте, що працівники кіберполіції, вони змінюють нас, змінюють цей світ, змінюють світ на краще, і ще вони дуже відкриті до спілкування. Тому долучайтеся до того, що просто черпати інформацію корисно, не потрапляти на гачок до шахраїв, але також медіаграмотність, вона дуже корисна в будь-якій сфері нашого життя. Тому саме працівники кіберполіції допомагають нам бути грамотними, <laughs> очищувати інформаційний простір і просто насолоджуватися життям. Всім нам мирного неба і нехай поруч будуть такі ж надійні, класні люди, як ви.
Дякую.
Відверто на УХ.